Привіт, ділюсь не першим досвідом. Я щойно завершив голодування 85 годин без їжі, це 3,5 дні. Це не про дієту, не про силу волі. Для мене це спосіб дати організму перезавантажитись. Коли ти не їси, запускається процес аутофагія. Тіло само себе чистить, клітини оновлюються. На другий день такий спокій, ясність, легкість, краще спиш. Я пив тільки воду, м'ятний чай і омега-3. Бо навіть під час голоду мозку і серцю потрібен жир. DHA – жирна кислота для мозку, ІПА для серця. Без них слабкість і роздратованість. Я беру LYSI, це рибячий жир з дикої морської риби з Ісландії, без важких металів, з вітамінами А, Д, Е. Підходить навіть діабетикам, до речі. І найголовніше – це вихід з голоду. Тут легко зробити помилку. Я починаю з овочів, бульйону, пізніше рибка. І щоразу це відчуття, ніби тіло повністю оновилось. Якщо ти теж хочеш спробувати, пиши «голод» в Директ або в коментарі, отримаєш знижку 30% на весь асортимент. Це те, з чого я починаю, а це тим, чим я закінчую. LYSI, лимон м'ята. Клас. Дуже смачно.